Україною. Та ми ще відбудуємо, ще буде там центром вселенної, як кажуть, так що все буде добре.
Один постріл, одна куля, один труп.
Для біжи.
Люблять.
Як кажуть, нас не люблять перші дві хвилини сексу, а далі починається зовсім інше питання.
Друзі, сьогодні ми дісталися до відомих снайперів привидів Бахмуту. Їх командир Олександр. Вітаю, да, дуже багато чула.
Вітаю.
Хотіла б дізнатися з перших вуст, як воно бути снайпером України, як сьогодні, наскільки це можливо і наскільки важливо зберегти свою команду, і як в тебе це виходить?
Е, ну, скажу, по-перше, бути снайпером – це така нелегка доля. Е, безпосередньо, якщо ти працюєш в міських умовах. Е, перше. Друге, е, дуже великий шматок роботи якраз полягає на безпосередньо підтримання боєздатними всіх своїх хлопців, їхнє життя і здоров'я. Це друге. Ну, а третє і саме основне, для того, щоб бути снайпером України, по-перше, потрібен бути, був, щоб такий жорсткий ентузіазм, патріотичність, от, і велике бажання, ну, внутрішнє підтримувати, ну, цю, знаєте, присягу, яку ти давав українському народові. От, оце, в принципі, три фактори, які є мотиваційними для того, щоб, ну, скажу, зробити перший крок. А перший крок – це основа для навчання. От. Після проходження навчання е, приходить питання практичної точки. Тобто ти починаєш відпрацьовувати на практиці те, чому тебе навчали. А от тут вже складні такі трудності виникають, тому що е, ну, не завжди те, що пишуть підручники, воно є насправді тим, е, співпадає з реальністю. Тому е, більшість хлопців, моїх хлопців, які працюють в групі «ПРИВИД», е, всі навики, які вони здобули, е, вони здобули автономно, працюючи вже безпосередньо на вогневих позиціях. І е, ну, це, скажімо так, написані були кров'ю. Можливо, навіть, ну, знаєте, в основу лягли деякі страхи, от, тому що людина, яка не боїться, це людина приречена на провал. Тому для снайпера є і, і було завжди дві основні тенденції. Перше – це витримка. От, хлопці бездоганно цією тенденцією володіють. Друге – це бажання постійно удосконалюватись, це основна така із тенденцій. І третє, це, ще раз кажу, наголошу на цьому, патріотизм. Тому що в мене дійсні патріоти, справжні хлопці, і, ну, скажу так, на першому місці стоїть батьківщина.
А скажи, будь ласка, як ти підбирав собі команду? Я знаю, що в команді від двадцяти чотирьох до сорока шести років. Скільки ми не маємо права казати людей в твоїй команді? Як ти їх відбираєш? Багато ж хочуть потрапити в снайпер і до тебе в підрозділ.
Так, я вже це колись говорив, дивіться, ну, перше, це були особисті якості, мотивація і, ну, бажання, в першу чергу.
Тому що якщо у людини нема мотивації, нема бажання, як би ви його не навчали, це, ну, все в один, ну, в один момент воно просто накривається мідним тазом, тому що людина каже, що ну, я не хочу. Да? От. Тобто основою для відбору являлись мотиваційні якості кожної особи нашої. Е, інше – це вже безпосередньо ділові якості і вміння навчатися. Тобто, ще раз наголошу, в мене хлопці – це ті пацани, які дійсно поклали себе повністю всього у навчання. І навчання їх дуже довгий період тривало, десять місяців. Ніде ніхто не навчає стільки часу. От, як результат, ви бачите, ну, в принципі, роботу групи. На даний момент група в повному складі працює. От, і ще раз наголошу, безповоротних втрат немає, і результативність, вона підтверджується щодня. Тому, тому, в принципі, це і є якби результатом.
Які є лайфхаки? Які ви на сьогодні лайфхаки від снайперів?
Лайфхаки
Так, да.
від снайперів. Перший лайфхак – стріляй, біжи. <laughs> Це основний лайфхак, тому що в умовах міського бою, ну, дуже часто, ну, якби приходиться змінювати позиції, і, ну, хлопці якби навчились дуже швидко переміщатись, дуже швидко прицілюватись і дуже влучно стріляти за короткий проміжок часу. Друге питання таке дуже основне, яке не є лайфхаком, але хотів би звернути увагу. Люди часто путають з роботою наших хлопців з марксменською роботою. В чому різниця між марксменом та снайпером? Безпосередньо в тому, що марксмен, він на протязі періоду навчання навчається працювати до п'ятисот метрів. А снайпер більш унікальний боєць, тому що, по-перше, його дальність роботи вона складає до трьох кілометрів, в залежності від озброєння, яке ми маємо у себе. От. І снайпер безпосередньо може переключатись від роботи на дистанцію дві тисячі метрів, там три, до роботи на дистанцію сто метрів. Тобто для нього не є це перешкодою, в залежності від постановки, ну, і поставлених задач. І от хотів би аргументувати ще раз, що снайпер марксмена може замінити в роботі, а марксмен снайпера не може замінити. Це от один із лайфхаків, про які ви питаєте. От, тому от дуже велике прохання людей перед, перед тим, як якісь висновки робити, от, вивчати хоча б напрямок <clears throat> і різницю між профілями діяльності людей. От. Ну і третій такий найпотужніший лайфхак – це постійно бути на позитиві. В будь-якій ситуації, яка б не виходила, не приходила, треба виходити з гумором. Гумор є таким, знаєте, рушійним аргументом до, ну, скажімо так, до роботи на, на позиціях і до перемоги безпосередньо в, ну, в тій чи іншій там ситуації. В принципі, так.
Я знаю, що жоден з ваших членів команди ще не був у відпустці за весь рік повномасштабної війни.
Як ви підтримуєте один одного? Я розумію, що гумор – це перше. Що ще?
Про відпустки скажу так, по мірі можливості хлопці, хлопці ми відпускаємо відпустки. На першому місці у нас виконання бойових задач. Віддихнути ми завжди зуміємо, тому що ну, життя таке, що є час, коли треба працювати, є час, коли можливо вже відпочити. Так? Я вважаю, що і хлопці мене підтримують, що не зараз, не той час, коли треба відпочивати. Країна, блін, стоїть, ну, не стоїть на, якби так, на першій ступеньки війни, так? Вона знаходиться в війні з російською окупаційною владою, руснею, так.
З руснею триколорною. Угу.
Тому я вважаю, що після перемоги ми всі зможемо відпочити, і я думаю, це буде ну, з задоволенням здійснено, і держава нам це надасть можливість. Вона нам надає і на даний момент, але коли хлопці безпосередньо стоять перед вибором, вони вибирають роботу. А відпустка то таке.
У мене запитання. Всі зараз військові дуже часто звертаються до психологів. Чи потрібна вам психологічна допомога і наскільки вона актуальна для вас? Ну, для вас і для вашого підрозділу.
Ну, аргументую іншим. Психологи до нас часто звертаються з проханням про допомогу, тому що е, стійкість наших хлопців, вона от безпосередньо приводить до того, що психологи, ми також їм надаємо допомогу в психологічному розвитку. Тому я думаю, що це, це ну, не до нас питання, це до їх питання. <laughs> От.
Психологи тут не потрібні точно.
Да. У нас все нормально з психологією.
Добре, Олександре, тоді розкажіть про якісь нюанси, можливо, своєї роботи, адже я знаю, що а, частина команди сьогодні зранку повернулася з Бахмуту, частина вже пішла.
Так.
А, що сьогодні там відбувається? От як є, без всяких красочок.
А, як є? Ну, е, моя улюблена фраза, і це вона, вона відповідає дійсності, Бахмут – це Україна, вона було і залишається Україною. Е, місто знаходиться під контролем Збройних сил України. Не вірте фейковим повідомленням про те, що там Русня захватила, ні. Е, хлопці дуже активно справляються. Е, це не заслуга моїх пацанів, мої пацани роблять свою роботу. Це заслуга безпосередньо той піхоти, яка знаходиться там. Тому що основною рушійною силою любого наступу або оборони являються піхотинці. Вони двадцять чотири години знаходяться на, на своїх позиціях, в окопах, вони стримують ворога, вони штурмують. Тобто їм треба віддавати основну безпосередньо таку от сильну шану.
Шану.
Так. А ми, ми з свого боку намагаємося якось, знаєте, полегшити їм цю роботу, тобто знищуючи безпосередньо якісь там дуже такі напружені на, ну, напрямки, так, в роботі. От. А стосовно Бахмута, ми ще відбудуємо, що буде там центром вселенної, як кажуть, так що все буде добре.
Бачиш, Іріл, ти лагідно дуже сказав про піхотинців, але ж я точно знаю, що вас снайпи, снайперів не дуже люблять. Чому?
Ем, ну, е, як кажуть, нас не люблять перші дві хвилини сексу, а далі починається зовсім інше питання.
Тільки так, можна раз, два, три, чому не люблять?
<laughs> Ну це так, щоб обобщити.
Ну, це я хочу сказати, просто в них в команді є Казанова, <laughs> хитрий, в нього позивний хитрий.
Так, так.
От, він більше там потім розкаже про секс.
Да, так, я думаю, так. Ну, на, насправді, Е, Дивіться, чому не люблять? Тому що е, там, де працюють снайпери, ворог не шкодує нічого, і е, ми намагаємося якомога найбільше відпрацьовувати з тих позицій, де не знаходяться наші хлопці. Але реалії такі, що е, по факту, е, ну, коли ми приходимо, спочатку бояться, що по ним будуть працюють, але потім дякую, в принципі, варять.
Варять кавочку, да, вам?
Так, е, скажу, багато, дуже багато подібних наших підрозділів, які працюють безпосередньо в місті Бахмут, всі там фахівців. Е, місто е, знаходиться, ну, скажімо так, в надійних руках.
Угу.
Ну, я вірю в наше керівництво і знаю, що воно буде далі надіятися, ну, знаходитися от в надійних руках. Так що все добре.
Ну, воно сто відсотків так і буде. Скажіть, тепер в мене таких два запитання, от, оскільки снайпер – це завжди така історія, голлівудські фільми, всі ми про це дивилися, знаємо, там сидить там три-чотири доби місяць, одну ціль вишукує.
Ага.
Як у вас відбувається? Один постріл, одна куля, один труп? А, вибачте, <laughs> за відвертість.
Ну, у нас по-іншому. Виходячи з голлівудських блокбастерів, коли нам дзвонив Ді Капріо і там консультувався так, по питанню, як краще зробити, ми йому сказали, що це все фігня.
Угу. Так.
Фільми знімають для людей, для того, щоб вони мали романтичне уявлення.
Романтичне уявлення.
Реалії вони дуже відрізняються і, ну, я вам скажу так, не так все сладко, солодко, як воно виходить насправді, але, скажу так, професія снайпера, вона романтична. Це я дуже вам чітко можу сказати. Тому що е, ти завжди розраховуєш виключно на себе. Ти, ти завжди е, ну, знаєш, готуєшся е, перед виходом, безпосередньо виход бойовий. Ти все продумуєш сам. Ти, е, ну, якби, ну, коротше, ти працюєш в автономному режимі. І з цим є схожість з, з американським, там, не знаю, українськими фільмами про снайперів. Але е, реалії вони дійсно відрізняються, тому що е, один постріл, один труп – це не про нинішню війну.
Угу.
От, це, я вам скажу так, в масованому е, місті, де масована велика кількість ворогів, е, ну, буває таке, що буває, нікого ти не можеш відпрацювати за день, а буває таке, що за день там десять-п'ятнадцять чоловік ти відпрацьовуєш. Це все залежить від, ну, деяких факторів, які безпосередньо вже по, по місцю в той даний час приходять.
Під час В'єтнамської війни на одного застреленого десь двісті куль клали.
Угу.
Скільки у вас приблизно уходить?
Ну, під час В'єтнамської війни я ще не стріляв, от, тому я не знаю, яка там була кількість, але скажу так, по боєкомплекту є дні, коли хлопці можуть відпрацювати там десять набоїв, а є дні, от, допустим, як вчорашній день, коли хлопці відпрацювали п'ятсот. Тобто, ну, все, все залежить від інтенсивності роботи ворога і безпосередньо роботи по позиції. Все.
Снайперські дуелі. Це сказки чи то є насправді?
Ні, то є насправді, Ну, воно більше схоже, от ви бачили, як грають в гольф, да, а в бадмінтон.
Да. Угу.
От воно більш схоже на бадмінтон. Але виграє той, хто більше набоїв, і той, хто швидше стріляє.
Були такі?
Так, вони проходять регулярно, у мене хлопці активно знищують снайперські підрозділи. Є спеціалісти, є професіонали, але, знаєте, основна схема роботи снайперів не полягає в влучній стрільбі. Снайпер – це людина, яка вміє виживати, і по першу чергу, а в другу – це людина, яка може після виконання задачі вийти. Це наша дів-, дівчинка.
Ось сіла, прийшов антидепресант.
Привіт, депресант.
Привіт, дорогенька.
Безпосередньо снайпер після того, як працює, він може і вміє залишатись живим. Оце основна, тобто, суть підготовки снайперів. десять відсотків це безпосередньо влучна стрільба, а дев'яносто відсотків це система маскування, система безпосередньо виживання і система роботи над своїми помилками. От. Так що так.
І я зрозуміла. Тепер десять запитань швидких, щоб довго не думав.
Ну, давайте.
Улюблена страва.
Не пам'ятаю.
Улюблений напій.
Кока-кола.
Улюблене місце відпочинку.
Ой, кровать. <laughs>
<laughs> Все ж треба. Добре. А, скажи тоді, от що б ти собі побажав, якби ти зараз зустрів себе ж, якому десять років?
Угу. десять років. Не пробував алкоголь. Ну, це в той час, так?
Так.
Друге, це не вір жінкам, напевно. Ну, я думаю, так.
Це що за гендерна нерівність так починається?
Ні, не, не вір жінкам.
Тут зачекайте, то тут
Ні, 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 да, чекайте, ви з пістолетом, я, я не граю в такі ігри.
близь, ближній бой буде зараз.
Я в такі ігри не граю. А, і третє, е, е, ну, я хотів бути космонавтом, ну, я б сказав, що космос — це не то, що тобі треба, напевно, так.
Так.
Це якщо взяти нотку гумору. А насправді все дуже просто. Я б, чесно, наверно, я б нічого не бажав, я просто сказав собі, е, іди туди, куди тебе тягне твоє серце. От і все. Ну, в плані розвитку там і все остальне. Тому що життя, знаєте, коли ти щось плануєш, воно щось е, виходить зовсім по-іншому. От. Ну, якби мені хтось сказав, напевно, ще там році в десятому, що у нас буде війна з Росією, я б, мабуть, не повірив. А на, на даний час, бачите, приймаємо активну участь в, ну, в кроках активних до перемоги. Так що, в принципі, так би, і, мабуть, сказав би собі.
Як ви день народження святкуєте?
Е, у мене було тридцятого березня день народження. Е, сіли, випили кави. От, ми хлопці привітали і лягли спати.
Все. Дякую. Тоді зрозуміло, все достеменно зрозуміло про роль снайперів в нашому житті. Тож, якщо це романтична така у вас професія, тоді бажаю вам влучних пострілів у серце.
Так, дуже.